Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. Вечір, перше серпня дві тисячі двадцять третього року. Сів на дах лелека. Зараз я його там сидить красень. Ну, в цьому відео зараз ми повернемо фокус. Біжком пробіжимось по городу. Ну, трішки покажу квіти, жоржини. Це зараз найулюбленіше місце у дворі. Зараз вся увага тут. Ранкові кави і тому подібне. Перший рік з насіння. Ось такі вийшли. Просто шикарні жоржини. Такі вони гарні. Це буде краса, коли вони просто розквітнуть всі. Але вже і зараз вони просто чудові, чудові. Так, мереживний комірець. Дуже гарні жоржини. Так, у нас дощу не було. Так, показую люфу. Яка у нас тут зав'язалася люфа. Ось, ось люфка висить. Така вже величезна. От. Так, що у нас тут? Ну, тут також. Це зараз вони якраз теж просто краса. Такі тут кольори. Величезні квіти. Величезні. Тут різні ось ці, як вони, кактусоподібні, да. Такі різні. Дуже гарні. Тут суміш є, тут є Scarlet Flame, здається. Так, ну по нагороді я ось бачу, починають зріти помідорчики. Сьогодні вперше ми вибрали помідорчики і зараз вариться кукуруза. Так, це постигає вже суперкомпактна червона смородина. Зараз ми її трішки обійдемо.
Дуже волого, багато дощів. Така красуня капусточка. Почала закладатися капуста цвітна і почала закладатися брокколі. Кабачків багато у нас кабачками залили, це так по ходу. Так, показую, ось така цвітна капуста. Починає кластися отак от брокколі. Є вони різні. Так, уже от такуща просто. Не дивлячись на те, що так багато <clears throat> білокрилки, ми вже з нею не боремось. Я бачу, що капусті вона в принципі так, ну, щоб дуже не заважає. Я пам'ятаю по минулому року, що пройде, просто настане такий час і вона зникне. Дуже рясно йдуть дощі, тому на город дуже важко влізти. Бур'ян росте просто, ну, супер швидко, супер швидко. Перший, хто відреагував на такі дощі. Ну, потрошку ламаємо тютюн. Такі рядочки. Так, баклажани. Баклажани. Є трішки баклажанчиків, можна вже і зібрати. Це алмаз. Решта ще алмаз перший почав давати. Так. Тут кавуни, так вони губляться і зразу їх важко побачити. Але потім, коли так станеш, тут кавунчик і зразу ось тут кавунчик. Да, вони ховаються. Ще частина з них просто е, такі чорні. Тут кавуни у нас вогник і шуга бебі. Ну так здалеку не видно, але так коли починаєш приглядатися, то їх тут, ну, на відео це треба тільки підходити. Тільки коли підходиш отак от на, вже конкретно до кавуна, тоді він стає видимим. І один, і ось інший, і он іще, і он іще, і он кавуни також. Ну, є трохи кавунів. Тут Sugar Baby і вогник, і трішки оці полосаті це діжка меду. Ну, перець поки зріє, такий зав'язався і зріє.
Також багато, <clears throat> також багато зав'язалося динь. Справді багато, просто їх. Ось це диня рання. Вітя, покажи, бо я, ну, так наче їх тут немає. А ну. Динька, динька.
Чотири, п'ять, шість,
Шість. На одному сім, вісім,
сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
одинадцять, дванадцять. Просто їх дуже тут рясно, цих динь справді. Але от навіть уже от на отакому, на отакій відстані цього не видно, що їх тут просто динь. Та я бачу, їх тут везде багато, справа в тому ж. Але я ж кажу, от навіть на отакому вже відстані, ну, фактично їх не видно. Так. Ну, це класно, <laughs> що є дині. Йдемо на помідори. Помідори також почали трішки є, які вже стигнуть. Вже ми помідори ще на консервацію немає, але вже помідори ми свої, скажімо так, споживаємо. Так, завтра будемо, напевно, копати, копати цибулю. Так, сьогодні також варимо кукурудзу, достигла кукурудза. Відкриваємо сьогодні сезон кукурудзи. Також огірки вибрали. Ну, так більше, що буряки, як буряки, буряки. Дуже багато цього року буряків посадили. Спробуємо. В наступному році їх буде в рази менше цього буряку. Це мармеладка. Ой, це негритянка. Ні, мулатка, мулатка. Буває все время цікавий такий буряк. Цибульку завтра викопаємо. <clears throat> Мені здається, що вже настав час. Принаймні Exhibition. Ну, цю там чи приложить, я не знаю. Чесно кажучи, немає досвіду такого сильного вирощування цибулі однорічки. Я... Але мені здається, що вже цей процес вегетації вже, не знаю, чи почекати, чи вже її копати. Ну, все зрозуміло, що її треба копати, вона вже готова. Ну, Ну так, короткий огляд, просто трішки зафіксувати, що яке є на перше, на перше серпня дві тисячі двадцять третього року. Трішечки. Ну, кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.